Український футболіст, який досяг найбільшого успіху в Європі, напевно ж, це Андрій Шевченко, скажете ви. І помилитесь принаймні за одним важливим критерієм. Безумовно, в легендарного форварда Мілана, Челсі та Динамо була надяскрава кар'єра. Якщо порахувати трофеї, які Шева завоював за межами України, то їх буде сім: Ліга чемпіонів з Суперкубком УЄФА, Скудетто, Кубок та Суперкубок Італії і два кубки в Англії. Але вже зараз Шевченко лише другий в списку найтитулованіших українців. Адже в іншого Андрія Луніна, воротаря Реала, цілих дев'ять трофеїв в Європі. Він по два рази вигравав Лігу чемпіонів та Суперкубок УЄФА. Брав міжконтинентальний кубок та кубок клубного чемпіонату світу. Має дві золоті медалі чемпіонату Іспанії, Кубок короля та два суперкубки Іспанії. Грати за Реал певною мірою чіт, але після сезону двадцять три двадцять чотири вже ніхто не скаже, що успіхи Луніна – це лише щасливий квиток, який він витягнув, коли став мадридістом. Тепер чекаємо успіхів Андрія в дорослій збірній України, адже золото юнацького чемпіонату світу в нього вже є.